Соборне послання святого Апостола Якова, глава 1. Яків раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, Яків розпорошені, Вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий. Щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку женей кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина не постійна на всіх дорогах своїх, а понижений брат нехай не хвалиться високістю своєю, а багатий пониженням своїм, бо він промене, як той цвіт трав'яний, бо сонце зійшло за спекотою і траву посушила. І відпав цвіт її, і зникла краса її виду, так само зів'яний багатий у дорогах своїх. Блажена людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробуваний хай не каже ніхто. Я від бога спокушуваний. Бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі, усяке добро давання. Та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів його. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити повільна на гнів. Бо гнів людський не чинить правди Божої, тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець? Той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того, чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Амінь. Соборне послання святого Апостола Якова, глава 2. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим шперснем, у шаті блискучий, й бідар у вбогім вбранні, і ви поглянете на того, хто в шаті блискучий, і скажете йому: Ти сідай вигідно отут, а бідареві прокажете, ти стань там, чи сідай собі тут на підніжку моїм? А то чи не стало між вами поділення? І не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його. А ви, бідаря, зневажили? Хіба не багачі переслідують вас? Хіба?» Не вони тягнуть вас на суди, хіба не вони зневажаєте добре ім'я, що ви ним називаєтесь. Коли ви закона царського виконуєте записанням люби свого ближнього, як самого себе, то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх. Бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує? А згрішить в одному, той винним в усьому стає. Бо той, хто сказав Не чини перелюбства, також наказав не вбивай. А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі, бо суд не милосердний на того. То не вчинив милосердя, милосердя, бо ставиться вище за суд. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає? Чи може спасти його віра, коли ж, брат і сестра, будуть нагі і позбавлені денного покорму? А хто небудь із вас до них скаже Ідіть з миром, грійтесь та їжте. Та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто небудь маєш ти віру? А я маю діла. Покажи мені віру в свою діл твоїх, а я покажу тобі віру в свою відділ моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, омарно людина, що віра без діл, мертва. Авраам, отець наш, чи він не зділ виправданий був, як поклав був на жартівника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра діл? І здійснилося Писання, що каже Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане вправедність. І був названий він другом Божим. Отож ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри. Чи так само і блудниця рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Амінь. Соборне послання святого Апостола Якова, глава 3. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничлі. Так само й язик малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гаєни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ними благословляємо Бога І Отця. І ним проклинаєм людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення й прокляття. Не повинно бути, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка гірка? Хіба може брати мої фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече солонця. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої влагідні мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка? Там безлад та всяка зла річ, а мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава, а плід правди сіється творцями миру. Амінь. Соборне послання святого Апостола Якова, глава 4. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте й заздрите, та не досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої? Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба з світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світовий приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрости дух, що в нас перебуває, та ще більшу благодать дає, через що й промовляє? Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, той утече від вас він, наблизьтесь до Бога, той Бог наблизиться до вас. Очисті руки, грішні та серця освятіть двоєдушні, журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх вашу плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Не обмовляйте брати один одного, бо хто брата свого обмовляє, або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти й погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? А ну тепер ви що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати й заробляти. Ви що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя. Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах. Лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. Амінь. Соборне послання святого апостола Якова, глава 5. Ану ж тепер ви, багачі, плачте, ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваші вбрання міль поїла. Золото ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас, і поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння женців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі насолоджувались, серця свої вигодовували, не мов би на день заколення. Ви праведного засудили і вбили, він вам не противився. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа, ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього, аж поки одержать дощ ранній та пізній, довготерпіть же й ви. Зміцніть серця ваші, бо наблизився б прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блажених ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули пройове терпіння. Та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий, а найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ані землею, і ніякою іншою клятвою. Слово ж ваше хай буде так, так та ні, ні, щоб не впасти вам в осуд. Чи страждає хто з вас? Нехай молиться, Тічі, чи тішиться хтось з вас? Хай співає псалми, чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах. І моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Іля був людина, подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки шість місяців. І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Браття мої, коли з поміж вас заблудить від правди і його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерти та безліч гріхів покриває. Амінь.